Нові поставки. Привезли три класних автомобіля. Перший ексклюзив. Всі ганяються, ніхто не продає, якщо в когось є такий автомобіль. Це Renault Grand Scenic. Рестайлінг. Друге покоління. Верніше, третє покоління, вибачаюсь. В топовій комплектації з двохлітровим дизельним двигуном і коробкою автомат, гідротрансформатор Джатко. Красивий колір. Bose акустика. Камера заднього виду, парктроніки. Дуже-дуже класний стан. Що технічно, що візуально. Прям горить. Вон є такі радари, тримання полос, релінги. Ну, все як ви любите. Спереді парктроніки, ксенон, леди, противотуманки, омивачі фар, все-все як ви любите. А тепер гляньте салон. Він як новий. Модна кліматична установка вже тут стоїть. Air Quality Sensor. Є тюфи, підтверджуючи пробіг. Машина з Німеччини. 5 місць. Величезний багажник. Панорами немає, хто не любить панораму. Безключовий доступ, підогріви сидінь. Гляньте на цей руль і ви зрозумієте, що він як новий. Ну, салон, в принципі, як новий. Пробіг 241 тисяча. Є всі підтвердження. Камера заднього виду, ну ляда піднята, то вверх світить, понятно. Ось такий Renault Grand Scenic, 13 рік з Німеччини, буде коштувати десь 13 тисяч доларів. І таких в Україні немає. Далі ще один такий ексклюзивчик. Теж рідкісна модель. Volvo S40. Big Xenon. Класна комплектація з Бельгії.
Теж є дійсний техогляд. У 25-му році проходила недавно, 208 тисяч було. 2011 рік, 1,6 дизель, D2, шестиступка механіка. Ось такий нарядний світлий салон. Підогріви сидінь, бліси, сліпі зони, система старт-стоп. Є фаркоп. Ось салон. Так, що у нас тут? На сьогоднішній день 220 тисяч пробігу. Не фарбований автомобіль. Класний, класний стан. Ціна такої машинки буде коштувати близько 10 тисяч доларів. Дорожче, ніж V50. Чому на ці машини дорожче розмитнення? І так, прилічно дорожче. Мало їх, менше завозять, дорожче оцінюють. І в закупці вони седани там в Європі дорожче. Ось такий S40 сіренький. V50. Теж з Бельгії, так же як само, як і S40. По-моєму, 12 рік, 1,6 дизель D2. Теж не фарбований. Тонування, релінги. Теж фаркоп. Диски R17, 225 50 R17. Комбінований салон. Який у нас там пробіг? Пробіг 189 тисяч. Малий пробіг, салон тут, в принципі, як новий.
Ось гляньте. Шестиступка, два ключі. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 9 плюс, десь 9,5, 9300, ну ще порахуємо, ну, коротше, 9 плюс. Ось ці три останніх автомобіля приїхали. Показую, анонсую. Пізніше буде детальний відеоогляд про ці три красотки. Ну, а ми працюємо, бачите, субота, 9 ранку. І вже у нас люди є. Приїхали, дивляться Volvo. Тому, друзі, знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом ось МРЕО, сервісний центр МВС. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, робіть замовлення. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже багато автомобілів. Кожен тиждень нові поставки. На цьому все. До зустрічі!